І всім привіт, сьогодні в мене день народження. І сьогодні ми йдемо їсти. Коротше, сьогодні буде дуже класний день. Я в Смай парку. Та куди сідати?
Дай пожалуйста.
Окей, я тут. Я забронював столик.
Ти куди лізеш?
Ай! Я перший. Та я тут був.
Та тут так.
Мене як тут сісти? О.
Може, тут
О, я обожаю картоплю фрі.
мені один нагодь хочу.
Ну то тримай. Так я беру собі.
Дай.
Так, пауза. Це ліпший обід в моєму житті. Настя вже задивилася. Смай парк.
Цей компот я
Я тут вже третій раз. Я другий.
Так, у вас за- десь за півгодини буде квест у вас.
Ага.
Квест? Цікаво, будуть аніматори з вами бавити.
Ага.
Ой. Ні.
Я кого?
Нічого страшного.